Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три.
Це один з елементів українського танцю падебуре. Його опановують учасники майстер-класу разом з балетмейстерами. Одна з учасниць – Дар'я, дівчина-переселенка з Костянтинівки. В Києві живе майже рік. Каже, танцями займається вісім років.
У мене багато кубків, я багато вигравала. Е, і з колективами їздила, так, <laughs> боліла за своїх друзів. Ось, і танцювала номери, які сама становила. Ось зараз приймаю участь у онлайн-конкурсі. Ось, може, пройду в другий тур. Так я вже всі рухи знала, але ось варіанти, як їх е, відтворяти, відтворювати, то я не знала, і мені спочатку було так цікаво. Ну, це так. Але вийшло все потім.
Ще один з елементів танцю – припадання. Опановує його Софія. Дівчина розповідає, займається хореографією десять років та елементи народних танців вивчає вперше.
Спочатку я займалася е, східними танцями, потім перейшла до сучасних танців, і от разом з колективом «Сонечки» я навчилася і класичному танцю. Мені дуже цікаво, дуже подобається це все пробувати, ну, пробувати ці різні стилі. Та ну, мені дуже подобається, але я намагаюсь, дещо не дуже вдається, але я намагаюсь.
Проводять навчання для переселенців балетмейстери Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. Вчать учасників трюків танцю гопак. Всього десять елементів танцю для жінок та тринадцять для чоловіків.
Майстер-клас спрямований перш за все на вивчення українського народного танцю регіон Центральна Україна. Взагалі всі ці заходи, події такого роду, вони дуже популяризують український танець. Хочеться, щоб більше дітей приходило на такого роду події, тому що зараз на часі.
Це саме основи української, української хореографії Центральної України, саме ансамблю Вірського. Як робимо ми в ансамблі Вірського, що ми перенесли на власному досвіді, знаходячись на сцені, на протязі свого творчого, так би мовити, життя.
Провели захід у культурному хабі «Донеччина», що у Києві. Учасники могли доєднуватися до майстер-класу онлайн.
Це мистецькі школи Донецької області, всієї Донецької області, це працівники закладів культури клубного типу, тобто то будинки культури, сільські будинки культури, клуби, центри народної творчості та подібні заклади культури, саме заклади культури Донецької області. Онлайн зараз до нас долучилося близько тридцяти осіб, до нас долучився наш коледж, представники нашого Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Карабиця, тобто і учні, і викладачі сьогодні з нами.
Всього у заході взяли участь близько п'ятдесяти жителів з Донеччини.
Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.